Місяця чотири наші сім'ї загиблих отримують вже є кошти. Розпорядником коштів є департамент соціального захисту на рівні області. Чотири сім'ї отримує, отримує ці квартири. Це є один із моментів, якщо у вас дійсно є необхідність покращення житлових умов, ви маєте звертатися в департамент, де є відповідальний спеціаліст, подавати необхідні документи і ставати на чергу, оскільки держава зараз розпочала через два роки подій на Сході фінансувати цей напрямок роботи. Це є одне. Друге, там також є програма по забезпеченню житлу інвалідів, у яких є перша, друга група, і інвалідів, у яких є е, ампутовані кінцівки, наскільки я знаю. Там також є програма. У нас по тій програмі, можливо, варіант піде це Іванюша, наша дівчина, яка ампутовані має дві ноги і тому подібне. Ми десь працюємо, зараз збираємо документи, але вона є на Дніпропетровщині, ми не можемо зв'язатися з її батьками, оскільки вона
В Австрії.
В Австрії.
В Австрії.
Пані Марі.
вона була, вона була той, казала, що вона їде в Дніпропетровщину, тому я десь маю інформацію з приводу Дніпропетровщини.
Пані Марі.
Це є напрямок житла. Друге, це є питання, яке найбільше вас хвилює, це є забезпечення державою пільг на житлово-комунальні послуги. Тут є така річ, тільки ми є, як виконавці законів, прив'язані до закону України про соціальний захист ветеранів війни. Ви маєте право на сімдесятип'ятивідсоткову пільгу на житлово-комунальні послуги. Тільки обмеження є в тому, що пільгу цю може мати тільки та особа, яка має статус учасника бойових дій. І тут, як би ми це не говорили, є проблема на рівні держави, оскільки, як на мою думку, може не як посадовця, а як особа зараз може більше присутня, не як посадовець, є проблема в тому, що така служба, яка надає цей статус, є тільки в Києві. Ця служба не справляється, ну, на даному етапі, може, я зараз бачу, хлопчина перебуває, може я помиляюся. Тому десь велика кількість людей невдоволена тим, оскільки в нас вже через управління пише чотириста осіб, а статус має тільки п'ятдесят. Масштаби зрозумілі. Проблема навіть інша, проблема є навіть в тому, що держава не виділяє достатню суму коштів для того, щоб купити елементарні посвідчення. Розумієте, про що мова йде? В цій, в тій частині надання пільг, знову ж таки, це займається моє управління. Якщо ви маєте цей статус, цього дня звернулися, з того дня всі житлово-комунальні організації будуть вам нараховувати пільги. Наступне. Питання субсидій, я не, не, не зупиняюся на цьому питанні, оскільки це не ваше питання є, але деякі люди, які не маючи цього статусу, можуть звернутися в управління. Я зроблю все для того, щоб ми оперативно призначили, навіть якщо будуть якісь певні передумови, провели це через комісію і призначили вам е, цю субсидію. Наступний напрямок роботи – це є напрямок роботи по забезпеченню санаторно-курортним лікуванням. Знову ж таки, ви маєте зрозуміти, що є буква закону, буква закону вимагає так-то, так-то, і я як службовець маю її виконувати. І відповідно, що ви маєте її виконувати. Ви маєте мати певні скерування свого дільничного терапевта на санаторно-курортне лікування. З тим листом ви приходите до мене, тоді я маю підстави для того, щоб стукати вищестоящу організацію, на даному випадку це є обласне моє управління, щоб замовляти в державі ці кошти. Станом на сьогоднішній день звернулися шість осіб, і вони, я думаю, що десь ми вчора отримали лист, що вже держава провела десь тендерні закупівлі, і вони будуть забезпечені в повному об'ємі цими санаторними курортними путівками.
Наступне, це є напрямок, який займається управління, це є забезпечення засобами реабілітації. Це є милиці, палиці, ходунки, інвалідні візки. Тішуся з того, що такої потреби в нас зараз немає, але це питання вже настільки в нас відлагоджено, ми напряму працюємо вже не через міністерство, а напряму з організаціями, які надають ці послуги. Тому якщо ви прийдете, я вам гарантую, що впродовж сутки підприємство отримає це скерування і ми будемо вимагати якомога скорішого виготовлення цих засобів реабілітації. Ну, ще раз повторюю, що станом на сьогоднішній день звернень як таких не було до нас і дай Боже, щоб їх і не було.
Якщо будуть, то можете зразу до нас звертатися. У нас є теж в достатній кількості, так.
Є. Ну,
Можете собі занотувати.
але будемо все-таки тішитися з того, що, напевно, все-таки може,
Так, я зрозумів.
У мене питання до вас.
хай краще від цього.
Ви самі служили в армії?
Я ж говорив, що я не був і мене не призивали.
Взагалі ні, не служили в армії?
Ні. Оскільки я був, навчався в одному навчальному закладі, в другому, двадцять п'ять років виповнилося, і мене не призвали через, через вік.
То менше з тим, армія.
Я, я сказав, що я не служив і віддаю належне тим хлопцям, які служили. Я це озвучив.
Біда держави, яка не має військової еліти. Військова еліта забезпечує державну безпеку і економічну стабільність держави. Це нам, як приклад, держава Ізраїль, де кожен державний <clears throat> службовець не отримує посади, який не відбув строкову службу героїчно. Розумієте? І ви не зрозумієте потреб наших, тому що ви не були в армії. Вам там добре сидіти, тепло, в кабінеті, кондиціонери, кава, секретарша.
Ну, я можу дискутувати з цього приводу, але я думаю, що це не місце тут зараз дискутувати з цього приводу.
А якраз місце, чому не місце? Чому не місце?
Моя думка, що не місце.
Вам там тепло, кондиціонер, зимою кава, секретарша нормальна, а люди там гинуть, а вам не місце, да, тут говорити про те?
Ну, прийдете до мене в кабінет і подивитеся, чи в мене є кондиціонер. Ну, прийдіть до мене і подивитеся, чи в мене є кондиціонер.
А що мені до вас приходити?
Ви не хочете до мене? Не хочете?
Ні, ні, все,
Вибачайте.
Шановне панство, продовження теми соціального захисту.
давайте по темі, по темі.